Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Слобожанка. Зараз почалося бабине літо, починається золота осінь. І в таку погоду, звичайно, сумно сидіти вдома. Треба кудись їхати гуляти. І тому сьогодні у нас такий поход туристичний в місті Зміїв на Зміївські кручі. Бачите, яке сонечко. Зараз ми подивимося міський пляж, підвісний міст. Люди відпочивають, сьогодні субота, і ми теж відпочиваємо. У нас буде такий активний відпочинок, буде поход. Тут такий підвісний міст на міському пляжі є. Літом тут цікаво дуже купатись і, звичайно, прогулюватися цим мостом. І ми теж сюди підемо. Це наш сіверський Донець любимий. Звичайно, він не такий уже чистий, як влітку, коли купатись можна. І течія така повільна, влітку течія сильніша. Як нас качає, коли ми всі разом ідемо. Почали наш поход з такої короткої розминки. Пройшлися через міст і можна пофотографуватись на виді такої осінньої погоди. На, на фоні такої осінньої погоди. О, отак буде краще. Водичка вже не така гарна, як влітку, звичайно, тому що вже ж вересень місяць, вже ж не так чисто. Це була наша розминка перед нашим походом, який приблизно буде десь три кілометри. Знову повертаємося через міст, рибалку навіть бачимо. Щось ловив, але, здається, нічого не піймав. Міський пляж в Змійові – це місце відпочинку. Тут дитячі площадки, бачите, майданчики, спортивні майданчики. Люди приїжджають, щоб відпочити. І у нас сьогодні активний відпочинок. Так, ми піймали маленьку жабку, <laughs> зараз випустимо. Класно, супер.
Проходимо міський пляж і повертаємо на стежинку, яка веде вдоль Сіверського Донця.
Тоже можно подлететь и
Она прыгает хорошо.
Так.
Далеко прыгает.
З'ясовуємо, що у нас, виявляється, є два види жаб. Одні живуть в землі, а інші в річці. Вони різні, у них різні якості.
лягушка и
Да, лягушка і як, і рапуха.
рапуха.
От. Тепер ми це теж будемо знати. Повернула на таку стежинку, і зараз оця стежинка нас веде до плавнів, де буде такий простір, Сіверський Донець, і там вже будуть наші кручі. Гляньте, які тут краєвиди, які тут берези, які тут рослини слобожанські, верба понад річкою. І тут хмелю стільки, урожай який можна збирати на тісто.
Да у меня такого куча.
Ще й очерет. Ну, яка краса! Такого в місті не знайдеш, щоб отак вийти. І ота краса була. Дивіться, яке павутиння. Класне, видно щось. Гарно як. Де ми таке в місті побачимо?
Смотри, это, смотри, как красиво.
Я видела. О,
О, оце в нас, оце в нас шишка хмеля, з якої пиво можна варити, а можна робити тісто.
Он, он уже дальше по, по...
Закваску для тіста, для хліба. І ще ось хмеля стільки, яке сонечко гарне світе. А тут мої любимі квіти, квіти, мальви.
дуже красиві.
Справжні українські квіти.
Сейчас их э, начали.
Ой, яка стежинка, човник. Справжня українська природа і краса. Наша слобожанська.
Так она еще
Квіточку таку знайшли ще осінню.
Хочешь сюда, Богдан?
Чийся човник прив'язаний з цеп'ю і замком прищеплений.
Давай.
Човник цілий, не протікає, можна кататись.
Это якорь, Богдан, я тебе... А, это
Погляньте, яка краса.
І ще такий місточок, і тут дуже гарно течію видно. Тут вона вже більша. Йдемо далі по стежці, і тут у нас ось подивіться, яка природня арка створена деревами, гілками, як вони нахилилися один до одного. Гляньте, як красиво.
Не получилось арка.
Да, заходиш сюди, таку тінь, на сонці ще тепло, ще пригріває сонечко, а тут так затишно, так гарно. Осіння краса, бабине літо.
Три.
Ой, яку квіточку знайшли. Це цикорій у нас так цвіте. Так, закінчилася наша стежинка, яка йшла через таку посадку дерев. І виходимо на більш простору ділянку. І вже бачимо, у нас справа від нас починаються такі, як холми. А це і є Зміївські кручі. Їх довжина двадцять п'ять кілометрів. Це лівий, правий, правий берег Сіверського Дінця, який е, має е, такий вигляд. Це високий берег, це такі тераси, ландшафтний парк. І зараз отуди, на оту гору, ми піднімемось. Ми йдемо саме туди. Так, а це у нас полинь. Пахуча, да? Ну понюхай, пахне полинь.
Так.
Супер.
Только ее нужно это сначала чуть-чуть размять, а потом она уже пахнет.
Да, потерти чуть-чуть, щоб вона гарно пахла.
А еще это страва полезная. Можно
Так, але е, в, восен, вес, ось восени, о, восени правильно буде. Вже трави не такі ароматні, як весною, літом. Вже в них немає таких ефірних масел, і м'ята вже не так пахне, і полинь вже починає сохнути. От, тому запахи не такі яскраві, як влітку. Але все одно дуже-дуже приємно.
збирати.
Ще один невеликий пляж для літа. Таке зручне місце, щоб заходити в воду. Сонечко як гарно відображається у воді. Так, а нам туди вгору далі. Так, ще одна квіточка пижма.
Ну, бачиш, хтось зробив так.
І біля цього пляжу стоїть такий мангал спільний для всіх.
Великий,
Це супер, що люди потурбувалися про свій відпочинок. І всі бажаючі можуть прийти сюди і влаштувати собі пікнік.
наприклад.
Яскраві насичені літні кольори поступово змінюються на осінні кольори. Поки що вони не дуже яскраві, але ще кілька тижнів і природа стане такою осінньою, з гарним настроєм осіннім. Не будемо згадувати осінню депресію, будемо влаштовувати собі відпочинок на природі, милуватися красою і забудемо про депресію. Ще одна квіточка, останні наші квіточки осінні, ті, що ще доцвітають. Ми наближаємось вже до нашої гори. Нам доведеться піднятися туди на гору. Там стоїть такий знак, стрілка, яка вгору дивиться в небо.
Ага.
Оце є оглядовий майданчик. Саме в цьому місці на Зміївських кручах. Там, звичайно, далі ще є тераси інші, але ми туди сьогодні не підемо. Ще одна квіточка. Здається, васильок. Хто знає правильну назву, правильну назву, вірну, можете нам підказати в коментарях.
Э, в чаи, чаи.
Нашли.
Так, повернули ми направо і починаємо підйом на гору.
Ну, я не, не все запомнила.
А, я, уви- я вижу там тропинку.
Но мне так понравилась эта экскурсия, что я хочу уже надо еще поехать.
Угу. Так. Трішки буде складно, але ж ми заради цього і приїхали, щоб на цю гору піднятись і побачити краєвиди з цієї гори.
Але... Ага. М.
Будет.
Э?
Так, а це наш такий підйом.
Ладно, может пойти догонять их.
Ой.
Там нигде обрывов нет.
Ні, ні, то
Нету. Мне хороший сделал.
трава вже суха зовсім.
Уже. Скоро будет это все насыпать снегом.
Так, скоро все це вкриє снігом.
Что интересно, что даже луна видно, луну видно.
Можливо.
Интересно, да. Только он ночью светит. Ну,
Залишається з лівої сторони у нас Сіверський Донець. Річка залишається внизу, а ми піднімаємося на гору.
конечно.
Тут сонечко так припікає, аж жарко стало на цьому схилі. Ще й вгору підніматись, так взагалі сили потрібні.
Да.
Такие зимние шорты. Ой, зимние эти, как это не зимние.
Якась така птаха велика полетіла.
Ну, я так сделала.
Ще трішки,
Капец. Ай, блин.
і ми на горі.
Ми піднялись на гору. Я тут вдруге, але відчуття, як наче перший раз. Тут висаджені дерева на пам'ять загиблих героїв. І такі стрічки в кольорах прапора українського.
Класс.
Локація туристична, локація історична і дуже гарний обзор. На самій горі, саме в цьому місці, стоїть отака стрілка вгору, як наче вона нас на... <laughs> запрошує над думками піднятися до неба і ще вище.
Вот, смотрите, тут кто-то делал огонь.
А далі видно Задонецьке, Коропові хутори.
Месте там, где... Смотрите, тут был огонь.
Так, хтось, е, хтось тут палив вогнище, можливо, це було для, для фотосесії, тому що тут найкращий вид на цій горі.
Видимо, тут тоже отдыхали.
Або ввечері, коли сідає сонце, або зранку, коли схід сонця. Погляньте, яка краса.
Подтяни штаны.
Тут можна стояти довго і не просто милуватися, а просто відроджуватися від цієї природи, від цієї краси.
Вот у меня просто
Глянь на меня.
вот так вот фоткать сейчас можно.
А только живот. Э,
Хочеться зробити фотосесію собі на пам'ять.
Не это. Не зря. Вид такой красивый.
Небо сьогодні без єдиної хмарки. Навіть місяць видно.
Але бува, він зах- закриється хмарками.
Така краса, що помічаєш все навколо. Кожну травинку, кожний шепот травинки, кожну пташку. Так спокійно.
Маю, я не буду.
Залишаємо це місце
Без проблем, я не буду.
і продовжуємо нашу подорож. У нас сьогодні день обіцяє бути насиченим. Це тільки перша наша локація, а далі ще буде щось цікаве.
Да. Класс.
Вниз трішки легше, легше спускатись, не так захекаємось, як на гору.
Ну, зато уже горка уже есть, можно спускаться вот так вот. И, и поехал.
Уже бабочка летает, вот она.
Так, метелик полетів. Здається, вниз теж не так легко спускатися, як воно здавалося. Можна скотитися.
А ми, ми не будемо кататися.
Там, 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 там.
Не, не буду брехать. Я не, я не помню.
Вышел большие. А это маленькие курочки, они меньше. Они самочки.
Тут ще такі кури живуть з петухами. Повно тварин. Собаки, коні, кури і коти. Класне місце для відпочинку і для відновлення. Поки ми чекаємо наших коней, є можливість покататись на отакій качелі. Гойдалки. Во. Наші коні вже повернулися з прогулянки. Ще декілька буде. І скоро ми будемо кататись. Подивимось ближче на цих коней. Які красавці.
Жасмин! Так, молодой человек, сейчас мы попьем.
Ой.
А, или нет?
Алексей.
Это ба. Куда ты лезешь? Сейчас мы попьем.
Можно?
Пакету не расседлали, я расседлала ее. Можно просто Ира, спрашивать и это. Все рассказывать.
Так, сідаємо, сідаємо на першу кобилу. Така підставочка є. Там держимося. Так, другу вивели нам. Класно. Супер. Сідати легко на них дуже. Слухати інструктора, наступний хто, давайте.
Лишнее не тянешь. Если все время тянуть, получается
Вы. Вы и я потом.
Куда? А.
Ножка.
А просто за...
Какой Богдан? Богдан вон стоит.
Вот так вот аккуратно, если что, там
Подожди, Яся, мама тебя звала вообще.
А можно за...
Ой, а это что?
Собачка прийшов <laughs> по-хазяйськи тут. О, вже сіла наша бабушка Таня. Ще отака такса є.
Вот это лошадка.
Так, третій дорослий сідає на коняку і залишається двоє дітей в цій групі.
Тянуть на себя
Оп, це так легко, так класно. Для дітей вивели двох маленьких коней і кожного учасника цього туру супроводжує інструктор. Самостійно ніхто не їде. Сідають дітки зараз. Наша перша група відправляється в свою подорож. П'ять осіб, двоє дітей, троє дорослих. Я буду супроводжувати цю групу пішки. Минулого разу я каталась сама, а цього разу я вже ж знаю, що і як, покаталася вже, це були най... такі чудові відчуття. От я буду просто супроводжувати групу і познімаю, покажу, як воно все це виглядає. В цьому конному клубі більше тридцяти голів коней. Вони зараз знаходяться за різними огорожами, за ними тут доглядають, їх годують, купають, деякі з них виступають. А для прогулянки тут всього декілька коней, які більш спокійні. Наш шлях триває сорок п'ять хвилин. Ну, я опинилась позаду, тому я ковтаю пиляку після коней. Але що ж зробиш? Сьогодні так сталося, що інструкторів на кожного клієнта <laughs> не вистачає. Супроводжує групу всього два інструктора, а не біля кожної, біля кожного коня. От. І тому дорослим доводиться керувати конем самостійно. Це цікаво, звичайно. Проходимо стежкою через поле, через ліс. Лісочок далі буде. Ми зробимо коло і повернемося в наш клуб. Зараз настільки яскраві осінні кольори з'являються в природі. Вони не такі насичені зелені, як влітку. Вони вже стають осінніми, гарячими, такими теплими, такими урожайними.
Квіти вже не такі яскраві, польові, жовтенькі там, синенькі. А цвітуть зараз осінні квіти, які дуже яскраві, це айстри, георгіни, хризантеми. Зараз починається їх сезон, їх час. Тому восени немає часу сумувати. Є час для таких рекреаційних турів, для таких подорожей, для яскравих вражень, чим ми і займаємося сьогодні. Ви так гарно виглядаєте. Я зараз звертаюсь до учасників, тому що вони подивляться це відео потім, коли воно з'явиться в Ютубі. От, я дивлюся на вас збоку, наскільки ви добре тримаєтеся в сідлі. От, як красиво дивитися на вас, як глядач збоку. Звичайно, мені теж хочеться ще раз покататись. Сьогодні я не планувала цього робити. Але маю таку надію, що в мене ще вийде це. Буде така можливість. І я ще колись покатаюсь на кон-, на коні, на конях. Во. Погляньте, яка тиша, яка краса. Яка гарна зараз осіння погода і природа. Золота осінь, бабине літо. Робимо невеликий розворот. У нас утворюється коло. Зараз будемо йти понад лісом, і там трішки далі буде видно річку Мжу. А ще трошки далі село Тимченки. Навколо така гарна природа, відпочинок для душі. Наш шлях триває сорок п'ять хвилин. Скільки кілометрів не можу сказати, але, напевно, десь кілометра три пішки йти. Верхи на коняці трішки легше, ніж на своїх двох ногах. Ну, сьогодні у мене такий шлях. Сьогодні я пішки хочу подивитися і познімати групу. Заходимо зараз в лісочок, там буде більш, більш затишно, тому що жарко так, думала, буде прохолодно, а сьогодні виявилося так жарко по-літньому. Хочеться якоїсь такої прохолоди, чуть-чуть.
Яка гарна кудрява сосна. Схожа на кримську сосну і схожа на мілову сосну. Мілова сосна росте в Святогорську. Якраз там крейдові гори. І ось дивіться, скільки ягід на оцих деревах. Це у нас, мабуть, глід чи бояришник. І ось тут забула, як називається. Класно. Тут цілі дерева з цим глодом. Ягід скільки. Йти позаду весь час не дуже цікаво. Доводиться інколи бігти, доганяти. Та ще й ковтати пиляку. Ну, обігнати коней якось у мене не виходить. Така невеличка стояночка. Теж така сосна цікава. Виходимо на таку велику, велику галявину. І зараз у нас буде фотосесія на конях. Фотографії, получаються неймовірні, інстаграмні.
А сокола, сокола ты сняла, он летает, он, он вниз опускался.
Зараз, та його не видно, сокола, літають такі птахи великі. Зараз у нас фотосесія буде оцієї краси інстаграмної. Та ще й задоволення яке. Якби ви бачили, як ви гарно виглядаєте, ви навіть не уявляєте собі цю красу. Повертаємо з галявини на зворотній шлях. І вже повертаємося в клуб. Тут ось гриб такий великий, але він уже старий. Тиждень назад, назад ми були тут. Тут було багато грибів, вони були ще молоді, тому що дощі тільки пройшли. Зараз вже підсохло, і грибів вже тих немає, що були. Повернулись назад на конюшню. Тепер перша група злазе з коней, і буде друга сідати, і так само звершить свою подорож. Потім ми їх погодуємо яблуками, моркву, які з собою привезли. Ось такий у нас відпочинок. Оця маленька така красива, ви подивіться, яка гарнесенька.
Ребенок, подходи.
Використовують паузу і відразу починають їсти.
Я два ребенка.
Вот у меня, у меня.
Один уже одели.
А, давай.
А, а ты тогда туда идешь, да?
Я завершую своє відео, але не завершується наша подорож. Сьогодні у нас стільки емоцій позитивних від краси природи Харківської, Слобожанської, від спілкування із живими конями, із цієї прогулянки. Це те, що нам додає сили, те, що нас наповнює, те, що нас надихає. От, кому цікаво подорожувати Харківщиною, Слобожанщиною, дізнаватись більше про її ресурси, про її багатства, підписуйтесь на мій канал SLOBOJANKA і будете знати більше про можливості рекреаційного відпочинку саме у нас вдома.
Давай.
Так, дозволили погодувати яблучками, морковкою.
Давай еще раз пробуй. О.
О, морковка это оно. На еще. На.
Жує. Так, зараз доїсть яблучко і ще одне в неї.
Сюда, сюда. Все, придержи меня.
Щось таке незрозуміло.
А. Подожди сейчас. Господи, да? Сейчас поможет. Сейчас мама тебе влажную салфетку даст.